Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський у інтерв'ю телевізійній компанії CNN підкреслив, що Володимир Путін втрачає контроль над російськими регіонами. Такий висновок очільник України зробив з невдалого бунту керівника так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина, під час якого вагнерівцям вдалося встановити контроль над Ростовом і Воронежем, а також пройти маршем у напрямку до російської столиці. Як повідомив Зеленський, українська розвідка повідомляє йому, що близько половини громадян Російської Федерації підтримують Євгена Пригожина та так звану приватну воєнну компанію «Вагнер». Якщо інформація української розвідки є адекватною, а із нею до певної міри можна погодитися хоча б тому, що всі ми бачили на відеокадрах той прийом, який Євген Пригожин одержав під час перебування у Ростові, і те захоплення, з яким очільника приватної воєнної компанії «Вагнер» вітали мешканці цього російського міста, в цій ситуації це, звичайно, може викликати тільки глибоке занепокоєння. Адже є абсолютно очевидним, що Пригожин в уяві росіян, яка підкріплюється і офіційною пропагандою, що протягом багатьох місяців війни Росії проти України працювала на вагнерівців, є радикалізованою копією російського очільника Володимира Путіна. Можна сказати, хорошим Путіним. Тим Путіном, який обов'язково переможе Україну і зможе встановити контроль над ненависною, як бачимо, не тільки самому Володимиру Путіну, але й прихильникам Євгена Пригожина країни. Пригожин не приховував того, що готовий до відвертих неонацистських дій по відношенню як до українських громадян, так і до власних соратників, які готові були залишити фронт і не брати участь у людиноненависницьких заходах Вагнера. Звірячі вбивства цих соратників вагнерівці записували на відео і потім викладали до соціальних мереж.
Відомі також численні злочини представників так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» як на території африканських країн, так і у Сирії, і тепер в Україні. Звіряча жорстокість вагнерівців не приховується представниками цієї так званої приватної воєнної компанії, яка насправді є державною структурою і до заколоту Пригожина щедро фінансувалася з державного бюджету Російської Федерації. І в цій ситуації половина росіян підтримує людей, готових на неадекватну поведінку, злочини, людей, які здебільшого звинувачуються у тяжких злочинах ще до того, як вербуються до лав приватної воєнної компанії «Вагнер». Така підтримка свідчить про дійсну екзистенційність конфлікту між Російською Федерацією і Україною. Для багатьох росіян цей конфлікт – конфлікт не стільки з українцями, яких вони вважають неправильними росіянами, скільки із українським президентом Володимиром Зеленським. Саме тому багато хто вірить офіційній російській пропаганді. Якщо знищити Зеленського та його оточення, українці просто складуть зброю і з радістю запустять на свою територію російську армію і бандитів-вагнерівців. Однак всі ми знаємо, наскільки облудною і далекою від реальності є ця пропаганда. Українці, поза всяким сумнівом, захищають не Володимира Зеленського, а власну батьківщину, яку хочуть знищити російські окупанти. Однак і ми не маємо з вами бути наївними. Війна з Росією – це зовсім не війна із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Російський лідер, можна сказати, уособлює настрої власних співвітчизників, впевнених, що справжня Росія є зовсім не Російською Федерацією, а Радянським Союзом у кордонах 1991 року. Заради того, щоб відновити ці кордони, росіяни готові до будь-яких серйозних політичних, економічних і соціальних жертв. Проблеми Володимира Путіна полягають зовсім не в тому, що він розпочав війну проти України. Логіку цієї війни, її жорстокість і необхідність більшість росіян поділяє і розуміє. Проблеми Володимира Путіна якраз в тому, що він не може закінчити цю війну знищенням України, що російського триколору досі немає над Києвом, Харковом, Дніпром, Одесою чи Львовом.
А от Євген Пригожин для половини росіян, як говорить український президент Володимир Зеленський, міг би бути ототожненням цієї перемоги над Україною. І він є також уособленням готовності діяти на нашій території із усією жорстокістю і підлістю, що визначає приватну воєнну компанію «Вагнер». Таким чином, інтерв'ю українського президента CNN є сигналом до Заходу, щоб цивілізований світ усвідомлював, якою жорстокою і серйозною є війна Росії проти України, наскільки росіяни готові до продовження бойових дій і до підтримки тих, хто обіцяє їм, що війна буде продовжуватися стільки, скільки це потрібно, щоб Російська Федерація вийшла на кордони Радянського Союзу 1991 року, навіть якщо це потребуватиме більших жертв від громадян Російської Федерації, більшого конфлікту із цивілізованим світом, навіть якщо в результаті такої перемоги Росії ніколи не вдасться повернутися до нормального співробітництва із цим цивілізованим світом, хоча в це більшість росіян не вірить. Вони впевнені, що коли контроль над Україною та іншими колишніми радянськими республіками буде відновлений, Захід просто погодиться із встановленням статус-кво, як це, до речі, було у 20-ті роки ХХ століття, коли перемоги більшовиків примусили країни Європи і Сполучені Штати Америки визнати їх бандитський уряд і окупацію цим урядом України, Білорусі, Грузії, Вірменії, Азербайджану, Центральної Азії. Саме це звірство путінський уряд і намагається повторити у 21 сторіччі, а йому не вдається. І здивований тим, що перемоги вже 17 місяців як немає, росіянин шукає нових кумирів. Тих, хто буде вбивати українців краще і з більшою ефективністю, ніж Путін та його Міністерство оборони. І він бачить цих кумирів в особі Володимира Путіна, а тепер вже в особі Євгена Пригожина та його бандитів. Залишається тільки радіти, що бунт Пригожина закінчився повною поразкою Вагнера, що створює певне підґрунтя для нових конфліктів у російських силових структурах у майбутньому. Адже тільки дестабілізація Російської Федерації, тільки необхідність зануритися у власні проблеми може обіцяти, що війна Росії проти України припиниться у 20-ті роки 21-го сторіччя і що росіяни забудуть про свої марення щодо встановлення контролю над нашою державою і знищення її мешканців. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Хай щастить, перемоги і миру вам!